Привіт, моє незламне місто, місто залізобетону. Вітаю всіх харків'ян. У мене для вас гарна новина. Нарешті здійсниться моє бажання допомогти рідному місту своєю творчістю. Перебуваючи у Нью-Йорку та підтримуючи благодійні заходи, спрямовані на відновлення України, звернулася до сто тридцять сьомого відділу Союзу Українок Америки з проханням організувати благодійний захід на підтримку проєкту «Баланс» благодійного фонду «Добрі вчинки разом», метою якого є створення кімнат психологічної реабілітації дітей міста Харкова. Саме Союз Українок Америки протягом ста років підтримує, створює та розвиває освітньо-культурні проєкти, що відкривають і показують світу незламний дух українського народу, надає гуманітарну допомогу та підтримує українців по всьому світу. другого червня у Нью-Йорку, четвертого червня в Монтклер, Нью-Джерсі, у доброчинному вечорі Blend of Trend в рамках п'ятого щорічного параду української моди Ukrainian Fashion Show, де будуть представлені колекції відомих українських брендів в етно, бізнес, повсякденному, кежуал, модерному стилях. Глядачі почують світові хіти та чудові українські пісні у моєму виконанні. Під час заходу буде зібрано кошти на підтримку благодійного фонду «Добрі вчинки разом» проєкту «Баланс» у напрямку створення кімнат психологічної реабілітації для дітей. Тож другого і четвертого червня Нью-Йорк підтримує Харків. Харків, вірю я, ти відновишся знов.
Харків, ти надія моя і любов. Харків, обійми мене та заспокой. Я люблю тебе, місто, герой.
Я люблю тебе, мій Харків.